Мої діточки маленькі, ідіть. Масенька, Мася, Мася. Мася, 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 йди, маленька, йди.
Більше шести років Тетяна Гаркуша приходить годувати нутрій до берега Ворскли в Полтаві.
Люблять дуже морковку, бурячок, хліб, сухарики, кашу варю їм. Коли яку, була пшенична того разу, була ячна, а це купила кукурузну крупу, зварила їм кукурудзяну кашку. Варю крутеньку, щоб їм було лапками брати і їсти. Іди, моя Масенька, йди. На, на кашку, їсточки хотіла, на, на кашку, на, на, доця, бери. Да.
Годувати тварин жінка почала з осені дві тисячі вісімнадцятого. Тоді, каже, захворіла і прийшла прогулятися біля річки.
Винирнуло щось таке із води велике. Я думала, бобер. І до мене йде, я от ходжу, воно до мене йде. Нічого не було в сумочці. Коли жіночка там з внучкою, я попросила хліба, вона мені так гарно відломила, мабуть, більше, ніж півбуханки. Я їм поламала, стала давати, а воно йде за мною, з'їв всі ті півбуханки. Йде за мною, я тоді додому, деякий буряк, морква, хліб і сюди.
Відтоді до річки полтавка приходить щодня. Тварини підпливають до берега на її голос.
Народилися в травні оці більшенькі, потім є ті, що в листопаді, може в кінці жовтня. А це ось буквально їм неділі три манюсінькі, і вже виходять вони, виходять до берега. Є сіренька, є ще самець тут такий великий, бусик я його називаю. Він як тато їхній, то такий, як він. Він може сісти, отам рибак ловить рибу, він може там на ступенечки на тій, на сходинці, може сісти.
Частування для гризунів жінка намагається урізноманітнювати, меню підбирає по сезону.
Дуже люблять кукурудзу. Я оце літом, коли, коли молода кукурудза, я на базар, ото торгуюся, привезу. Вони аж б'ються. Так я ото ламаю кукурудзу, якщо велика, на три частинки. І вони між собою так прямо люблять дуже. І яблука, якщо є за що купити. Е, літом я ходжу, збираю груші, яблука, де можна зібрати. І приношу. Дам трошки хлібця щас тобі. Опа, вона злове. Масіки, масіки, ті наїлися.
Взимку під час морозів у двох нутрій примерзли до криги хвости. Жінка взяла їх додому і рятувала.
Мені знайома позвонила, Сказ- Плаче, там ваші нутрійки примерзли до льоду. Я зразу ж вділася, прибігла сюди і побігла до рятівників. Просила: хлопці, будь ласка, ну дякувати їм, вони не відмовили, е, допомогли, звільнили їх, дали мішок мені.
Допомогли.
І я їх додому принесла. Ну, посадила в ванну, накидала їсти, поставила водички. Ну, і вони наїлись, напились і полягали спати. Нагрілися, хвостики я обробила.
На харчі для нутрій Тетяна витрачає майже всю пенсію.
Дуже важко. Зараз овочі дуже стали дорогі. Е, Це ж майже сорок гривень за кілограм. Ну, не вистачає мене пенсії. Другий раз приходиться й позичати, бо не можу я їх покинути, мені шкода їх. Дякувати людям, я не знаю, в мене така низький уклін просто, що допомогли, дуже вдячна. Ви знаєте, такий позитив. Просто я сама, і я як приходжу, я відпочиваю, я просто заряджаюся енергією <laughs> позитивною. І вони мені як діти. І наскільки я привикла, що я без них не можу.
Елла Трубієнко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.